Добрий день, Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів у місті Дніпро. Не могла записати відео, сиділа без світла дві доби. Майже не було в нас. Нам падають ракети і шахеди, падають десь на підприємство. Будуть збиття, але сльози падають людям. Треба бути уважними. Це буде атака на підприємство якесь. Самар, п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Ой, Самар, прильот шахедний падає. І падає він туди, де люди в формі. Кам'янське дивимося. п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Кам'янське чомусь здалеку вам треба остерігатись того, що буде летіти на вас здалеку і може зруйнувати якийсь приватний буде. Це, мабуть, навіть буде за межами міста щось будуть збивати, але руйнація може бути оселі. Фізичних не бачу ушкоджень людям. Павлоград дивимося, п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Павлоград, дуже уважно. У вас атака ракетна з, з фізичним ушкодженням людям. Атака на підприємство йде. Ракетна атака. Будьте дуже-дуже уважні.
Так, зараз я подивлюсь на цих. Дніпро, п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Що у нас Дніпро? Буде працювати П П О, будуть збивати, не показується колода що, але збивати будуть, сльози будуть. Самар. п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Теж працювати П П О показує буде. Не показує ця колода що, але на підльотах може бути, на підльотах збити можуть. Е, загроза. Сльози є, тому карти погані. Кам'янське дивимося. п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Які загрози місту Кам'янське? Ну, теж є загроза, шахедна загроза. Ці показують шахеди. Чоловікам чомусь загроза йде. Фізичні ушкодження чоловікам чомусь іде то. Павлоград, дивимося, п'ятнадцяте-шістнадцяте жовтня. Скоро, скоро фізичні ушкодження здалеку летить. Угу. Шахеди будуть десь поряд за містом кружляти. Не несуть ракети, несуть небезпеку. Несуть ушкодження. А шахеди будуть, чи прольотом це буде, чи це буде за межами десь міста, чи на межах отак от. Так, будьте уважні. Не знаю, може, я вийду ще й сьогодні передивлюсь на шістнадцяте. Щось не подобається мені зовсім наша область. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось дуже скоро з вами.